Можна так.
Получається більше.
Шановні присутні, відповідно до графіка засідань постійних комісій міської ради з метою підготовки питань для розгляду на черговій 84-й сесії міської ради проводимо засідання постійної комісії. Відповідно до норм чинного законодавства України, засідання комісії проходить у режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися за допомогою системи Рада Голос. Всього за списком 5 членів, присутні 3, відсутні 2, Віра Віталіївна підійде. Зареєструвалось на даний момент 3 члени комісії, тобто комісія правомочна приймати рішення. На засідання комісії запрошувались представники апарату міської ради та її виконавчого комітету, інші виконавчі органи ради, доповідачі з питань порядку денного. Переважна більшість присутня. Нагадую, що під час засідання комісії дотримуватись необхідно регламенту для доповіді до 5 хвилин, для участі у обговоренні до 3 хвилин, для реплік до 1 хвилини. Під час інформування та виступів обов'язково користуватися мікрофоном. Бажаючи взяти участь в обговоренні питань, повинні представитися. Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний засідання комісії. До порядку денного включено 4 питання про проекти рішень чергової 84-ї сесії міської ради. Порядок денний кожному з вас розданий. Чи є необхідність його зачитувати?
Ні.
Не потрібно. Пропоную затвердити порядок денний. Чи є інші пропозиції?
Ні, нема.
Так. За 3 рішення прийнято. Отже, переходимо до розгляду питань. І перше питання про проект рішення про звіт про діяльність комунальної установи Центр фінансового комплексу обслуговування закладів та установ соціально-культурної сфери Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області у 2024 році. Інформує Рудик Олена Іванівна, виконуючий обов'язки директора комунальної установи. Прошу, будь ласка.
Доброго дня усім присутнім. Відповідно до вимог статуту комунальної установи Центр фінансово-господарського обслуговування закладів та установ соціально-культурної сфери Липовецької міської ради, плану роботи міської ради на 2025 рік виноситься питання, верніше, прошу заслухати звіт про діяльність комунальної установи Центру фінансово-господарського обслуговування закладів та установ соціально-культурної сфери у 2024 році. Наша комунальна установа, Центр фінансово-господарського обслуговування закладів та установ соціально-культурної сфери Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області є комунальною власністю Липовецької міської ради, що утворення відповідно до закону про місцеве самоврядування України, Господарського та Цивільного кодексів України та інших законодавчих актів. Основним видом економічної діяльності комунальної установи є діяльність у сфері бухгалтерського обліку і аудиту, консультування з питань оподаткування. Комунальна установа веде самостійний баланс, відкрито реєстраційні рахунки в органах Державної казначейської служби України, виготовлено печатку, штамп і фірмові бланки зі своїм найменуванням. Комунальна установа здійснює свою діяльність на підставі статуту. Головною метою створення комунальної установи є реалізація на договірних засадах здійснення бухгалтерського обліку та звітності щодо виконання кошторису видатків господарського матеріально-технічного забезпечення в закладах та установах освіти Липовецької міської ради. Комунальна установа забезпечує ведення бухгалтерського обліку фінансово-господарської діяльності, складання звітності закладів та установ освіти на договірних засадах, відображення в документах достовірної повної інформації про господарські операції і результати діяльності, необхідної для оперативного управління бюджетними призначеннями, фінансовими та матеріальними ресурсами закладів освіти, які нею обслуговуються. Крім того, також ведеться дотримання бюджетного законодавства при взятті бюджетних зобов'язань, своєчасного подання на реєстрацію таких зобов'язань, здійснення платежів відповідно до взятих бюджетних зобов'язань, достовірного та повного відображення операцій у бухгалтерському обліку та звітності, складання, подання встановлені строки бухгалтерської фінансової звітності, податкової та статистичної звітності відповідним органам, подання звітів по виконанню кошторисів, формування звітів та заявок на виплату допомоги по тимчасовій непрацездатності та інше, збереження бухгалтерських документів і реєстрів. Штатні одиниці комунальної установи сформовані таким чином, щоб забезпечити виконання покладених завдань та функцій мінімальній кількості працівників. Середня облікова кількість штатних працівників комунальної установи становить 19 осіб. У 2024 році на утримання комунальної установи направлено 3 мільйони 415 тисяч коштів, із яких 3 мільйони 276 тисяч витрачені на оплату праці з нарахуванням, 74,5 тисячі гривень на матеріально-технічне забезпечення установи, 41,2 тисячі гривень на оплату комунальних послуг. Крім того, були проведені оплату постачання примірника оновлення комп'ютерної програми МЕДОК, технічне обслуговування оргтехніки, також придбано підписку інтернет, підписку радник у сфері публічних закупівель на загальну суму 21 Тисячі. У 2024 році, згідно з укладеними договорами, установою здійснювалося ведення бухгалтерського обліку в 4 ліцеях, 3 філіях, 4 гімназіях, 3 дошкільних підрозділах, 3 закладах дошкільної освіти та 4 комунальних установах. Введено в дію сформовані нові штатні розписи та уточнені кошторисні призначення закладів освіти Липовецької міської ради. Комунальні установи проведено роботу щодо здійснення фінансово-господарського обслуговування автономних закладів освіти Липовецької громади. Зокрема, нараховано і виплачено заробітну плату 508 працівникам закладів. Проведено реєстрацію договорів в органах Державної казначейської служби, здійснено розрахунки з постачальниками товарів та послуг автономних закладів освіти, надано консультації з питань забезпечення фінансово-господарської діяльності закладів освіти, розроблено проекти бюджету на 2025 рік по цих закладах, забезпечено вчасне подання фінансової звітності та інше. Протягом звітного періоду працівниками комунальної установи було опрацьовано 2579 договорів та 687 додаткових угод на придбання товарів, виконання робіт, надання послуг для покращення матеріально-технічного стану закладів та установ. Також проведено процедуру закупівлі на загальну суму понад 19 мільйонів. На виконання концепції реалізації державної політики у сфері реформування загальної середньої освіти «Нова українська школа» для закладів загальної середньої освіти Липовецької міської ради у 2024 році за загальним спеціальним фондом було надано 2 мільйони 73 тисячі, в тому числі кошти державного бюджету це 1 866 тисяч і 207,4 тисяч гривень – це кошти міського бюджету для співфінансування. Усі кошти використані на закупівлю комплектів навчальних матеріалів, інформаційну продукцію, комп'ютерне і мультимедійне обладнання для природничих кабінетів, хімії, фізики, географії та біології, для формування освітнього середовища учнів 6-7 класів закладів загальної середньої освіти. Відповідно до наказу Міністерства освіти і науки від 22 травня 2024 року номер 731 для створення в громаді осередку з викладання оновленого предмету захисту країни на обладнання і засоби навчання з оновленого предмету було виділено 2 мільйони 243 тисячі 700 гривень, в тому числі кошти з державного бюджету 2 мільйони 19 тисяч і кошти в сумі 224 тисячі – це були кошти міського бюджету на співфінансування вищевказаного проекту. Кошторисами 2024 року були передбачені кошти освітньої субвенції, які направлені були на виплату заробітної плати, оздоровчі, грошову винагороду педагогічним працівникам, і їх витратили впродовж року на суму, це з нарахуванням, їх витратили впродовж року на 56 мільйонів 278 тисяч 200 гривень. На утримання обслуговуючого технічного персоналу шкіл, спеціалістів, працівників дошкільних закладів освіти, поточне утримання закладів, придбання паливно-мастильних матеріалів для шкільних автобусів, харчування учнів та вихованців, оплату спожитих енергоносіїв та комунальних послуг з місцевого бюджету було виділено 35 мільйонів 259 тисяч. Впродовж року, значить, використання становить 91,1%, тобто їх в грошовому еквіваленті використано 34 мільйони 961 тисяча 900 гривень. Також договорами про надання необхідних послуг охоплено ще й окремі такі комунальні установи, як інклюзивно-ресурсний центр, дитячо-юнацький центр, центр професійного розвитку. Ними теж впродовж року в межах помісячних призначень видатків були використані теж кошти. Значить, по дитячо-юнацькому центру відповідно до плану призначень використано 84%. По ІРЦ за державною субвенцією використано майже на 86% і місцевий бюджет 84%. У звітному періоді працівниками комунальної установи подано 2840 звітів бухгалтерської, фінансової та податкової звітності. Станом на 1 січня 2025 року кредиторська заборгованість в закладах та установах освіти Липовецької міської ради відсутня. Враховуючи вище викладене, основним завданням комунальної установи на 2025 рік визначено відображення обліку господарських операцій у повному обсязі, дотримання порядку проведення розрахунків за товари, роботи та послуги, що закуповуються за бюджетні кошти, дотримання вимог законодавства щодо цільового використання бюджетних коштів та збереження майна, здійснення видатків на підставі помісячних розписів кошторисів установ та закладів освіти, дотримання режиму економії та суворого цільового використання бюджетних коштів, забезпечення якісного виконання покладених на комунальну установу завдань і функцій. А не все. Прошу підтримати дане рішення.
Дякую. Хотів би задати вам питання, Олена Іванівна. По нашим комунальним установам ми бачимо план виконання там складає десь в середньому 85%, а в цілому 91% по всіх закладах. За рахунок чого, що не дофінансовано чи економія відбувається?
Економія коштів пов'язана з тим, що у нас, як ви пам'ятаєте, що першочергово на 2024 рік планувалося піднімати разом з розміром мінімальної зарплати, тобто вона піднялася на 1 січня і на 1 квітня мала підніматися, вона піднялася, верніше, мінімальна заробітна плата, лише мали бюджетникам піднімати посадові оклади, але їх не підняли, тарифні розряди.
Зрозуміло. Дякую.
Підняли тільки мінімальні, і все.
Дякую.
І за рахунок цього створилася економія.
Дякую. Прошу, будь ласка, у кого запитання?
Немає. Тому пропоную інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової 84-ї сесії міської ради 8-го скликання. Чи є інші пропозиції? Немає. Тоді голосуємо. За 4 рішення прийнято. Переходимо до розгляду другого питання про проект рішення про внесення змін до рішення 47-ї сесії міської ради 8 скликання від 23 лютого 2023 року номер 1241 про затвердження положення про порядок та умови надання платних соціальних послуг та тарифів на платні соціальні послуги зі змінами. Інформує Москалюк Володимир Валерійович, виконуючий обов'язки директора комунального закладу. Прошу.
Доброго дня, шановні члени постійних комісій та всі присутні. <clears throat> Просимо підтримати внесення змін до рішення 47-ї сесії міської ради 8-го скликання від 23 лютого 2023 року номер 1241 про затвердження положення про порядок та умови надання платних соціальних послуг та тарифів на платні соціальні послуги зі змінами. Тобто викласти додаток 2 до положення, затвердженого рішенням 47-ї сесії 8-го скликання 23 року номер 1241 в новій редакції згідно з додатком 1 та затвердити тарифи на платні соціальні послуги, <clears throat> що надаються комунальним закладом Центру надання соціальних послуг Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області. Там до цих додатках йдуть розрахунки. Я просто хочу, щоб було зрозуміліше для всіх. Наприклад, скажу, коли затверджувалися тарифи перший раз у 2023 році, наприклад, послуга стаціонарний догляд, тобто це та послуга, яка надається у нас в Росоші відділенні, вона коштувала 248 гривень 97 копійок, тобто це одне ліжко місце, один день. На даний, минулого року поміняли, затвердили по-новому, і тоді вже ця послуга вартувала 296 гривень 53 копійки. На сьогоднішній день, так щоб простежити зміни, вона вже буде коштувати 376 гривень одне ліжко місце. Це все зумовлено тим, що збільшується, саме більше збільшилися ціни на енергоносії, на водопостачання, на водовідведення, вивози сміття і продукти харчування, наприклад. Тобто, якщо це 30 днів, якщо помножити, то буде коштувати 11 тисяч 296 гривень, це протягом місяця буде ця послуга вартувати. Тобто, якщо Представник іншої громади чи отримувач потенційних соціальних послуг захоче скористатися соціальною послугою в нашій громаді, то громаді іншій прийдеться заплатити за нього, наприклад, 11 296 гривень. Або якщо житель нашої громади буде мати більший прожитковий мінімум для непрацездатних громадян, там більше 9444 гривні, то теж або він, або його родичі можуть заплатити таку суму і тоді перебувати на платні послуги.
Прошу, будь ласка, запитання до доповідача.
Прошу підтримати.
Відсутні. Тоді пропоную інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової 84-ї сесії міської ради 8-го скликання. Чи є інші пропозиції? Немає. Голосуємо. За 4 рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Дякую. Третє питання про проект рішення про внесення змін до рішення 69-ї сесії міської ради 8-го скликання від 20 червня 2024 року номер 1900 про затвердження програми підтримки учасників бойових дій, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників та захисниць України на 2025-2027 роки. Інформує Томчак Олена Юріївна, начальник управління соціального захисту населення та охорони здоров'я міської ради.
Даним рішенням вносимо зміни у програму підтримки учасників бойових дій, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників і захисниць України на 2025-2027 роки, а саме захід програми 1.4 надання щомісячної грошової допомоги на проїзд членам сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників та захисниць України дофінансовуємо на 250 тисяч гривень у зв'язку із збільшенням кількості отримувачів даної допомоги. Та доповнюємо програму новим заходом, а саме 1.6 надання грошової допомоги на зубопротезування членам сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників і захисниць України з обсягом фінансування на рік 150 тисяч гривень. Прошу підтримати даний проект рішення.
Запитання до доповідача відсутні. Пропонується інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової 84-ї сесії міської ради 8-го скликання. Чи є інші пропозиції? Немає. Відсутні. Голосуємо.
За 4 рішення прийнято. Переходимо до четвертого питання про проект рішення про внесення змін до рішення 69-ї сесії міської ради 8-го скликання від 20 червня 2024 року номер 1901 про затвердження програми соціального захисту населення Липовецької територіальної громади на 2025-2027 роки. Інформує Томчак Олена Юріївна. Прошу.
Даним рішенням вносимо зміни в програму соціального захисту населення Липовецької територіальної громади на 2025-2027 роки, а саме захід програми 1.1 надання допомоги соціально незахищеним верствам населення дофінансовуємо на 1 мільйон гривень та захід програми 1.6 надання грошової допомоги громадянам територіальної громади, які тривалий час хворіють на ниркову недостатність, у зв'язку із збільшенням на одну особу загальної кількості отримувачів матеріальної допомоги дофінансовуємо на 96 тисяч гривень. Розмір допомоги особам, які хворіють на ниркову недостатність, становить 8 тисяч гривень. Станом на 1 січня 2025 року в громаді в нас є таких отримувачів 8. То прошу підтримати даний проект рішення.
Запитання? Відсутні. Пропонується інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової 84-ї сесії міської ради 8-го скликання. Чи є інші пропозиції? Відсутні. Голосуємо. За 4 рішення прийнято. Дякую вам за інформування. Ну, всі питання порядку денного розглянуті. Якщо немає інформації або оголошень, то тоді всім дякую за участь у засіданні комісії і всім мирного дня.